Скажіть, чи можна сказати, що цей рік для вас став проривним і головним у вашій кар'єрі на цей момент?
100% можу повторити, підтвердити ваші слова. Він дійсно проривний, він дійсно найуспішніший на сьогоднішній день за все моє спортивне життя в моїй кар'єрі цей рік, саме 2024. Я цьому дуже рада, але, знаєте, це як відправна точка на майбутнє. Я дуже в це вірю і я буду працювати в цьому напрямку.
А скажіть, у вас є відповідь на це питання, чому цей рік став проривним? Можливо, ви змінили тренувальний штаб, можливо, якийсь процес підготовки змінився, чи щось інше, тактика, щось інше. Чому саме в цьому році такий успіх у вас крутий?
З тренувальному плані я нічого не змінювала. Ми з тренером по її програмі як тренувались, так і продовжуємо це робити. Єдине, що я змінила, це психологічний підхід. Я почала мислити, я навчилась мислити через позитив. Я знаю, що думки матеріальні, і в негативі про себе думати – це неправильно, скажімо так. Тому я вірила в те, що я можу бути з медаллю, і я все для цього робила.
Це просто самостійно ви так з собою говорили, чи прям додався психологу штаб ваш?
Я займаюся психологом з 2020 року, і дійсно ті знання, які вона мені дала протягом цих 4 років, зараз вони спрацювали на самому необхідному, найважливішому для мене старті.
Це круто. А скажіть, як ви відмічали цю Олімпіаду? Прямо в Парижі було якесь святкування, чи вже чекали до України?
Я їхала додому з великим задоволенням, щоб обняти найближчих, це чоловіка, це батьків, і разом з ними розділити цю свою перемогу. І прям такого ще святкування не було. Я мрію і планую зібрати друзів, батьків, родичів для того, щоб ми всі організовано зібрались за столом і відсвяткували. Я думаю, це буде в домашній атмосфері. І просто я хочу розділити з ними ці найпрекрасніші емоції, адже вони дуже великий вклад робили і зробили, в принципі, для того, щоб була ця медаль.
А для вас це вже не перша Олімпіада. Скажіть, по організації, по атмосфері, яка із цих двох олімпіад сподобалась вам більше?
З трьох.
З трьох.
Да, з трьох. В Ріо я була в 16-му році, потім в Токіо і тут. В Токіо через те, що це був ковідний рік, було трохи важкіше, в тому плані, що не було глядачів. Ми були обмежені, нам не можна було виходити в місто, ми кожного дня здавали тести на коронавірус і так далі. Тобто ми там в масках ходили. В цьому році мені запам'яталось найбільше як свято, адже все було для спортсменів. Я не бачила жодного негативного моменту, і для мене це дійсно в пам'яті закарбувалось просто як найпрекрасніші миті кінця липня, початку серпня.
Ще хочу повернутися до питання того, що цей сезон став проривним для вас. А наскільки ось цей успіх відзначився на ваших призових? Наскільки сильніше виросли ваші доходи як спортсменки за цей рік порівняно із минулими через підвищення результатів?
Я думаю, якщо виросте це, то це в майбутньому, адже зараз по факту нічого не зміниться. Тобто, як були контракти підписані, такі вони залишились. Можливо, в майбутньому, якщо будуть якісь рекламні інтеграції або там запрошення, то це щось зміниться на майбутнє. В цьому році ні. В принципі, так само, як я виступила в минулому році, так само і в цьому, стосовно фінансового плану.
Єдине тільки, звичайно, винагорода від країни була за бронзову медаль Олімпійських ігор. В минулому році такого не було. <laughs> Тому це, да, додалося. А стосовно з інших міжнародних змагань, то, в принципі, те саме.
Тоді наостанок трохи кумедне питання. Скажіть, у вас в цьому сезоні найкращий результат – це 1,95 м. Скажіть, чи є у вас якась висота, яку ви ставите собі як мету підкорити до кінця кар'єри?
Ні, я ставлю як мету собі насолоджуватись процесом, адже ми не знаємо, коли закінчиться кар'єра. Так, кожен атлет планує і прагне до того, щоб вона була якомога довшою, яскравішою, прекраснішою, але якщо не насолоджуватися цим процесом, ми просто навіть нічого не запам'ятаємо, окрім як цифр за результат. Тому результату немає в планах, межі немає, скажімо так. Я себе не обмежую якимись цифрами, а я просто прагну до удосконалення самої себе з кожним разом, з кожним роком все краще. Зараз я в цьому році дійсно стрибнула тільки 1,95 м, але я рада, що цим результатом мені вдалося принести бронзові медалі і Європи, і Олімпійських ігор. Цього було достатньо.